За останні дні втрат серед рівненських військових, що служать у підрозділах оперативного командування «Північ», немає. На фронті триває відносне перемир'я. Водночас було зафіксовано два обстріли з боку противника та виявлено декілька безпілотників. Наші військові твердять, ворог використовує режим припинення вогню для відновлення боєздатності та перегрупування.
Зафіксовано діяльність БПЛА в районі населеного пункту Червоний Жовтень, в напрямку населеного пункту Велика Чернігівка та в районі населеного пункту Казачий.
А ще військові кажуть, що інформація про те, що мобілізованих немає чим лікувати від грипу та застуди, яку поширюють у соцмережах, не відповідає дійсності. Медичне забезпечення в армії оцінюють як задовільне. Попри високий рівень захворюваності жителів краю, на Рівненському полігоні епідпоріг не перевищено. З відповідним діагнозом до лазарету поклали лише 84 людини.
Постійно відпрацьовуються заявки та щотижня представники медичної служби отримують з довольчих органів недостаюче медичне майно. Кожному військовослужбовцю, який звертається до медичних працівників, що працюють на полігоні, проводиться медичне обстеження та медикаментозне лікування.
Тим часом вранці у вівторок на полігоні знайшли мертвого солдата.
Було виявлено тіло без ознак життя. Попередньо, наголошую, попередньо встановлено, що причиною смерті є афекція рвотними масами. Остаточна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи.
Цьогоріч це вже третій військовослужбовець, який помер на Рівненському полігоні. Володимир Струс, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».